Дивіться сьогодні. Вєрка Сердючка іронічно відреагувала на скандал через російськомовні пісні. Крім цього, він став заручником Вєрки Сердючки. Український поет розповів цікаві факти про Андрія Данилка, який платив йому шалені гроші. І наостанок Андрій Джеджула поставив крапку в чутках про своїх дітей. Син не живе з мамою, а донька не в Польщі. Це Марс та зірки. Поїхали! Український шоумен Андрій Данилко, який виступає в ефектному образі Вєрки Сердючки, вперше висловився про гучний скандал, що розгорівся навколо нього через виконання композицій російською. Під час нещодавнього концерту в Одесі зірка іронічно відреагував на критику з боку уповноваженого із захисту державної мови Тараса Креміня. Музичне шоу артист розпочав словами «Привіт, Одесо! З Всесвітнім днем омбудсмена». Вєрка Сердючка навіть присвятила державному діячу нову композицію, яка, до речі, написана солов'їною. У перерві між хітами Андрій Данилко вирішив трохи поспілкуватися з фанатами. Знаменитість саркастично зазначив, що останнім часом всі настільки зациклилися на скандалі з ним, що навіть забули про значно серйозніші проблеми в світі. Для наших омбудсменів мене два дні так пісочили, що забули про війну Ізраїлю з Іраном, промовив артист. Нагадаємо, що тринадцятого червня відбувся концерт Вєрки Сердючки у київському Осокоро Резиденс, де зі сцени прозвучали треки мовою країни-агресора. Рішення зірки не виключати ці музичні роботи зі свого репертуару викликало сильне обурення у ведучого Віктора Дяченка. Він подав на знаменитість офіційну скаргу мовному омбудсмену Тарасу Креміню. Державний діяч доволі швидко відреагував на невдоволення ведучого. Уповноважений з захисту державної мови заявив, що виступ Андрія Данилка є грубим порушенням статей двадцять три та двадцять дев'ять Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Тоді він навіть звертався до поліції і хотів, щоб шоумен поніс покарання. Однак із часом риторика Тараса Креміня дещо змінилася. Мовний омбудсмен повідомив, що Данилка не буде покарано за виступи з композиціями, написаними російською, адже це не суперечить чинному законодавству. Друзі, як на вашу думку, чи багато Андрій Данилко зробив для української культури? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво прочитати. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе із зростанням каналу. А ми йдемо далі. Український поет, телеведучий, композитор і шоумен Костянтин Гнатенко поділився цікавими деталями своєї співпраці з Андрієм Данилком.
А за словами митця, хоча вони підтримують дружні стосунки, артист завжди наполягав на оплаті за написані пісні, попри те, що сам Гнатенко часто дарував тексти без гонорару. Він також поділився особистими спостереженнями про Данилка як людину, яка опинилася в полоні власного сценічного образу. Окрім спогадів про спільні проекти, Гнатенко в інтерв'ю «Болючі теми» підняв тему складнощів заробітку творчістю в Україні. Він зізнався, що іноді був змушений продавати свої пісні без вказівки авторства, бо потребував грошей. А ще заявив, що держава не захищає авторські права митців належним чином, зокрема, коли твори потрапляють у шкільні підручники без виплат авторам. Данилко нормально платив, але здебільшого пісні дарувалися. Я на цьому фактично не заробляв. Творчістю дуже важко в Україні заробляти. Перше, тебе обкрадає держава, твій вірш потрапляє в підручник, це Міністерство освіти друкує. Це мільйонні тиражі. Автор мав би отримати щось, обурився поет. Водночас він не приховує поваги до Данилка як до багатогранної і інтелектуальної особистості. Він інтелектуальна людина, він дуже глибока людина і, на жаль, він заручник образу Вєрки Сердючки. Він страждає, часто говорить, що він вже все, втомився від сценічного образу, але є колектив, є люди, які поряд з ним, і у них є діти, у них є родини. Тому він мусить перти цього плуга, хоча він людина досить глибока і дуже різнобічна. Цікаво, що раніше Костянтин Гнатенко писав пісні для самого Данилка. Він був автором хітів «Поїзд Київ-Одеса» і «Ты ушел к другой». І хоч знаменитості дружили, але співак твердо стояв на тому, щоб будь-яка робота була оплаченою. Андрій наполягав на тому, що треба все одно взяти гроші, у нього така позиція. Так, отака риса, ми друзі, але гроші візьми, я не буду називати ці суми, додав композитор. За його словами, ці пісні не перекладалися українською і, можливо, так і залишаться частиною минулого. Щастя, що Андрій їх не перекладає, нехай вони як історія залишаться і нехай живуть в архівах, що був такий момент в нашому житті, підсумував поет. Проте у його практиці були випадки, коли заради фінансової вигоди він продавав пісні без вказівки авторства. Бувало, я продавав пісні задорого, маю гріх без авторства. Є така людина, хоче бути автором пісні, а я знаю, що мені потрібні гроші. Я можу написати таких ще дуже багато. За такі пісні я отримував найбільше від тисячі доларів. Але таких було дуже мало, зізнався Гнатенко, підкреслюючи, що не пишається подібною практикою, але розуміє її як вимушений крок. А ми переходимо до наступної новини. Телеведучий Андрій Джеджула, який днями втретє став батьком, розвіяв низку поширених міфів про своє батьківство. За його словами, син не живе з мамою за кордоном, як повідомлялося в пресі, а вже рік мешкає з батьком у Києві.
Шоумен також спростував інформацію про свою донечку. Джеджула поточнив, що вона з березня теж перебуває в Україні, а не в Польщі, як пишуть медіа. Андрій Джеджула каже, що його син Даніель, народжений у шлюбі з екс-учасницею гурту Віагра Сантою Дімопулос, не живе з мамою, як інколи помилково повідомляють медіа. Син живе зі мною вже рік, хочу це уточнити, бо зараз часом складається ситуація, що журналісти передруковують стару інформацію або складають матеріали з уривків інтерв'ю, не перевіряючи факти. В одному з видань написали, що Даніель живе з мамою, а це не відповідає дійсності. Раніше він справді жив із мамою в Дубаї, у Європі до цього. Мама там і мешкає. А він торік приїхав до мене на канікули, йому сподобалося, вирішив залишитися. І це для мене величезне щастя. Санта Дімопулос, за словами Андрія, поставилася до цього нормально. Підлітковий вік – непростий період. Зараз сину вже шістнадцять з половиною, і хай там як, потрібне чоловіче виховання. Просто жіночого впливу вже недостатньо, це об'єктивно. Я маю вчити його бути чоловіком, починаючи від базових речей, як поводитися з людьми, як тримати слово, ухвалювати рішення, нести за них відповідальність. Ми багато чого обговорюємо з ним. Зараз він поїхав до мами на два тижні, але вже ось-ось повертається. Також Джеджула спростував твердження про те, що його дочка Аделіна від шлюбу з блогеркою Юлією Леос нібито живе з матір'ю за кордоном. Пишуть, що Юлія з донькою живуть у Польщі. Це не так. Вони повернулися до Києва в березні, і відтоді я офіційно реалізую своє право на батьківство. Після тривалих судових процесів Джеджула домігся права бачитися з донькою тричі на тиждень. У нас понад два роки тривали судові процеси щодо визначення опіки над Аделіною. Зрештою, суд виніс рішення, за яким три дні на тиждень дитина проводить зі мною. Спочатку, звісно, мамі це не дуже подобалося, була проти. А тепер, так розумію, вона оцінила, наскільки це зручно – мати дні вільного часу, знаючи, що дитина в надійних руках. Я за Адель повноцінно займаюсь, і це не формат тато вихідного дня. Ми живемо активним життям, спілкуємось, розвиваємось. Коли вони перебували за кордоном, у ті три дні, що призначені мені судом, теж був з нею на зв'язку. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.